Доброго ранку всім! Попри важкі часи та всі негаразди, ми сильні, незламні, єдині та разом, не дивлячись ні на що.
Підійшов до завершення навчальний рік. Він був нелегкий, але продуктивний. Всі ми допомагали нашим героям-захисникам та нашій країні і разом рухались до перемоги.
Діти – наше майбутнє. І ми пишаємось кожним із наших ліцеїстів.
Шановні ліцеїсти, батьки, вчителі та гості нашого свята. Сьогодні, тридцять першого травня, для нас усіх незвичайний та такий довгоочікуваний день. Так, він особливий, адже сьогодні ми завершуємо дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він був надзвичайно складним, адже пройшов в умовах збройної агресії Росії. Але, попри всі тривоги відключення світла, ми навчали і навчалися, розуміючи, що час і обставини не обирають. Дорогі ліцеїсти та ліцеїстки, свято останнього дзвоника для вас – це ніби звіт перед собою, яким ми були протягом навчального року, як ми подорослішали, чого ми досягли, що перебороли і які показали результати. Адже на прикладі кожного воїна Збройних сил України ми бачили, як потрібно любити свою зах-, батьківщину та захищати її кожної хвилини. Ви харизматичні, креативні, творчі, і саме такими вас, ліцеїстів та ліцеїсток, бачили всі вчителі протягом року. І саме ці якості ви проявляли не тільки під час навчання, а й під час виступів в творчих змаганнях, олімпіадах, конкурсах, конкурсах-захистах наукових робіт Малої академії наук. І кожен день ви себе удосконалювали та розвивали. І ви, ліцеїсти та ліцеїстки, є джерелом гордості для нас, вчителів та педагогів.
Шановна батьківська громадськість, педагогічний колектив ліцею «Науковий» щиро дякує вам за постійну підтримку, настанову для дітей, для учнів ліцею. Саме ви допомагали їм мобілізуватися і зібратися для опанування освітніх програм. Григорій Сковорода казав, коли ти твердо йдеш шляхом, який обрав, ти точно досягнеш успіху та будеш щасливий. Тож нашим випускникам я бажаю йти омріяним шляхом, не спинятися під час руху та досягати якнайкращих результатів. Кожному працівнику ліцею «Науковий» я дякую за невтомну працю, за організацію роботи кожного дня в таких непростих умовах. В цьому дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році ми всі доклали зусиль для того, щоб освітній процес відбувся в повному обсязі. Останній дзвоник у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році пролунає для кожного по-різному. Для випускників він буде символізувати початок дорослого шляху. Для учнів, які закінчують четверті класи – перехід у середню школу. А для випускників дев'ятих класів він буде означати вибір профілю майбутнього навчання. Для інших ліцеїстів та ліцеїсток це буде початок літніх канікул. Тож бажаю всім з користю використати цей час для оздоровлення, вивчення чогось нового і опанування нових навичок, які потрібні будуть в житті, і максимально підготуватися до нового навчального року. Ще раз дякую своїм колегам за натхненну і творчу працю, за віру в здібності і таланти своїх учнів. Зі святом всіх! Слава Україні!
Не дивлячись на тяжкі часи, навчальний рік в ліцеї був дуже насичений.
Наші ліцеїсти зробили багато гарних справ і показали себе не тільки гарними учнями, а й достойними громадянами нашої держави.
Давайте разом згадаємо і подивимось, як плідно пройшов наш навчальний рік.
З метою збору коштів на допомогу Збройним силам України Національний банк України організував благодійну акцію «Смілива гривня», яка передбачає збір монет номіналами десять п'ятдесят копійок, а також одна, дві, п'ять та десять гривень. Учні ліцею «Науковий» долучилися до благодійної всеукраїнської акції «Смілива гривня» для підтримки Збройних сил України. Дякуємо педагогічному колективу, дітям та їх батькам, які зробили свій вагомий внесок. Разом ми зібрали дві тисячі сто п'ятдесят три гривні двадцять копійок.
Першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на майданчику «Мир два нуль» відбувся освітянський марафон «Разом до перемоги» до Дня працівників освіти, в якому взяли участь всі освітні заклади міста. Було чотири локації – концертна, майстер-клас для патріотів, ярмарок для зе ес у, смак перемоги. Захід пройшов на високому рівні, і результати були дуже успішними, адже ми всі трудились для наших героїв, наших захисників, аби зібрати кошти на потреби зе ес у. Нашим героям на військові смаколики назбирали.
До Дня захисників та захисниць України була висаджена калинова алея біля ліцею «Науковий». Ще здавна калину вважають символом українського народу. Недарма ж кажуть, що без верби й калини немає України. Ці невеличкі угоди, які дуже схожі на краплини крові, вважають символом життя. Це символ незнищенності, незламності та свободи українського народу.
Також до Дня Збройних сил України у ліцеї «Науковий» відбувся відповідальний та патріотичний захід, який поєднав два свята – День захисників та захисниць України та День Збройних сил України. У цей період була організована та проведена благодійна акція «Подарунок для зе ес у». До заходу долучилися учні, батьки, вчителі, близькі родин воїнів, які захищають наш спокій. А також завітали співзасновники, представники громадсько-волонтерського простору «Кропхаб Кропивницький», які разом з учнями сформували подарунки для зе ес у. До смаколиків і подарунків додали вітальні листівки та обереги, виготовлені з великою любов'ю і вкладеною душею учнями нашого закладу.
Ліцей «Науковий» долучився до благодійного освітнього проєкту Flowers for School. першого грудня дві тисячі двадцять другого року заклад отримав від Асоціації квіткових виробників Нідерландів коробку з цибулинами квітів, а вже другого грудня учні одинадцятого В класу розробили проєкт клумби і взялися за висадження тюльпанів, нарцисів, крокусів, гіацинтів, мускарі та аліумів. Щиро вдячні нідерландським благодійникам за посадковий матеріал.
Нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. У цьому навчальному році освітня реформа «Нова українська школа» перейшла в середню ланку. Класним керівникам п'ятих класів передали необхідну комп'ютерну техніку, придбану в рамках ініціативи «Спільно до навчання» дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, що реалізується в партнерстві з Асоціацією міст України. Зокрема, це ноутбуки та проєктор.
четвертого грудня до ліцею «Науковий» завітав український шоумен, телеведучий Олександр Педан. Захід відбувся в рамках ініціативи «Спільно до навчання», яку започаткувало Міністерство освіти і науки у співпраці з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні та першою леді України для підтримки освітнього процесу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році.
У невимушеній атмосфері Олександр провів не лекцію для присутніх, розповів про мінну безпеку, дії в ліцеї під час повітряної тривоги, важливість освіти та свідомого вибору майбутньої професії, ментальне та фізичне здоров'я, вакцинацію, спорт та раціон харчування. Всі ці теми супроводжувалися цікавим візуальним супроводом на великому екрані, цікавими прикладами, вільним спілкуванням з аудиторією та руханками.
Під час нелекції Олександр Педан серед інших важливих питань розповідав про роль спорту та фізичної активності в житті людини. Він зазначив, що раніше не дуже любив бігати, але знайшов способи, як змінити своє ставлення до цього. Також він розповів, що з радістю бігає в різних містах. Ліцеїсти, користуючись можливістю, швидко відреагували на це та запропонували Олександру влаштувати ранкову пробіжку.
Майже сімдесят учнів ліцею зібралися, щоб побігати, поспілкуватися та зробити селфі з Олександром Педаном у дендропарку о дев'ятій годині ранку у вісім градусів морозу. Емоції були неймовірні.
Учні ліцею «Науковий» у рамках проєкту «Сонячна панель» презентували власну розробку зарядного пристрою на сонячних батареях. Над створенням приладу працювали Артем Жерновий, Євгеній Гревцов, Дмитро Бойко та Дмитро Хоменко. Протягом двох тижнів ліцеїсти сконструювали пристрій, протестували його працездатність, перевірили ефективність роботи. У ході реалізації проєкту учні встановили переваги та недоліки сонячної енергетики, удосконалили навички роботи з електронними приладами.
шістнадцятого січня, в День єднання, в ліцеї «Науковий» відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Ця подія об'єднала учнів, батьків і вчителів. На ярмарку можна було придбати власноруч виготовлені смаколики, вироби ручної роботи, сувеніри. Кожен клас намагався бути креативним, оригінальним, щоб зібрати якомога більше коштів на підтримку наших захисників.
Під час заходу панувала тепла атмосфера, спільними зусиллями було зібрано сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня тридцять копійок, які були передані на потреби зе ес у.
сімнадцятого лютого відбулася зустріч із представниками громадського волонтерського руху «Кропхаб Кропивницький», щоб передати сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят одну гривню тридцять копійок, які були зібрані в ліцеї «Науковий» на благодійному ярмарку для підтримки Збройних сил України. Разом із спільними зусиллями рухаємось до перемоги.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року ліцей «Науковий» отримав статус «Заклад освіти, учасник програми Google for Education». На даний момент серед всіх закладів освіти України, які отримали даний статус, ліцей «Науковий» має найвищий показник – дев'яносто дев'ять відсотків вчителів ліцею отримали сертифікати про успішне завершення курсу.
Важлива проблема нашого суспільства – збереження і розвиток обдарованості. Тож одним з основних завдань, що стоїть перед педагогами ліцею «Науковий», сприяти розвитку кожної дитини. У ліцеї було відзначено найкращих учнів закладу, які посіли призові місця в міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, конкурсах, змаганнях. шістдесят чотири учні були нагороджені грамотами та подарунками. Талановиті діти – це величезне загальнолюдське багатство, неоціненний національний статок. Пишаємося обдарованими учнями ліцею, впевнені, що вони стануть гідним майбутнім нашої країни.
В рамках всеукраїнської акції «Подарунок для пухнастого» ліцей «Науковий» передав притулку БІМ затишні лежачки для песиків та котиків. Адже в ці складні часи чотирилапим як ніколи потрібні тепло та турбота. До акції приєднались учні, батьки і вчителі ліцею. На уроках технологій та вдома учні шили зі старого одягу лежачки, робили кіхтеточки, щоб трошки потішити задоволені мордочки тварин. А також для пухнастиків приготували ласощі.
дванадцятого квітня в ліцеї «Науковий» відбувся благодійний великодній ярмарок на підтримку Збройних сил України. До заходу долучилися учні, батьки та педагоги закладу. Кожен гість ярмарку мав можливість поласувати смачними стравами, які власноруч приготували класні колективи. Торти, пляцки, тістечка, паски, печиво, вафлі, сік, чай, чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче купували усі, хто завітав на великодній кошик. Також були представлені сувеніри та вироби, зроблені своїми руками. Центр естетичного виховання «Надія» приготував цікаві музичні номери, які створили чудову атмосферу.
Спільними зусиллями було зібрано сімдесят три тисячі двісті дев'яносто шість гривень двадцять копійок. Кошти були передані представникам громадсько-волонтерського простору «Кропхаб Кропивницький». Учні дев'ятого Г класу додатково зібрали тисячу вісімсот вісімдесят шість гривень та перерахували на допомогу у придбанні далекоміру. В єдності наша сила, разом наближаємо перемогу!
Greening of the Planet об'єднує. Україна та більше тридцяти країн світу готуються до висадки одного мільйону дерев життя в рамках екопроєкту Greening of the Planet, що стартував двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року. У місті Кропивницькому акція проходила на базі ліцею «Науковий». Її мета – підтримати екологічний дух українців та зібрати кошти на дрони для зе ес у. Учасники отримали подяки від проєкту Greening of the Planet.
Наші учні та випускники ліцею «Науковий» приєдналися до обласної благодійної акції «Подаруй українську книгу», щоб зберегти та популяризувати нашу рідну мову та культуру серед вимушено переміщених громадян України. Ми зібрали книги та передали їх до обласної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка. З радістю повідомляємо, що книги будуть передані до бібліотеки Нижньої Силезії імені Тадеуша Мікульського у місті Вроцлав, допомагаючи поширити нашу культуру за межами України. Дякуємо всім, хто взяв участь у акції.
Тож підведемо підсумки. Рік дійсно пройшов продуктивно та гідно. Ми пишаємось нашими ліцеїстами і сумуємо, що скоро доведеться попрощатися з нашими випускниками.
Але це буде тільки початок вашого успішного життєвого шляху. Тож, шановні випускники, скажіть, які ваші відчуття та емоції?
Сьогодні останній дзвоник, і для нас це особливий день. Ми прощаємося з ліцеєм, назавжди йдемо з нашої другої сім'ї. Дорогі наші вчителі, ми дуже пишаємося тим, що не підвели вас, зросли тими людьми, за яких вам ніколи не буде соромно. Ми раді, що ви нас так довго любили, підтримували і розуміли. Ви в найскладніших ситуаціях до кожного з нас знайшли свою стежку, допомогли вибратися на гору знань і саморозвитку вже зараз, надихнули йти впевненою ходою назустріч нових вершин і визнання.
Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі ці роки стала нашим другим домом. Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування. Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізм, з повагою ставитися до праці педагогічного колективу і ставити правильні цілі.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами. Дякуємо вам за все і бажаємо вам всього найкращого на довгі роки.
Шановні ліцеїсти, випускники, запам'ятайте цей важливий день. Нехай він залишиться у вашій пам'яті теплим спогадом про ліцейні роки.
Нехай цей прекрасний вальс нагадає про найкращі моменти життя у ліцеї.
Outlines of new eyes and visions of you. Girl, I think I need a minute to figure out what is what isn't. These choices and voices, they're all in my head. Sometimes you make me feel crazy. Sometimes I swear I think you hate me. Like, I need a walk, I need a walk, I need to get out of here. 'Cause I need to know, who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you? 'Cause something has changed. You're not the same. I hate it. I, I'm sick of waiting for love. Love. I, I know that you're not the one. Feeling hypnotized by the words that you said. Don't lie to me, just get in my head.
When the morning comes, you're still in my bed. But it's so, so cold.
Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, Who are you? 'Cause you're not the girl I fell in love with, baby. Who are you? 'Cause something has changed. You're not the same. I hate it. Oh, I'm sick of waiting for love, love. Oh, I know that you're not the one.
Колись веселий дзвоник вас зустрічав на порозі в перший клас, а сьогодні він лунає на знак прощання з ліцеєм. Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами і щемливим сумом від того, що йде в минуле щось важливе, дороге, рідне.
Дорогі випускники, нехай кожен з вас знайде свою дорогу в житті. Для вас у ліцейних вікнах завжди буде горіти світло. І цей останній дзвоник стане початком нового щасливого шляху у вашому житті. Адже ви самі вибираєте свій шлях.
Ти один на мільйон, щастя в твоїх очах, нерозвідана слава у твоїх думках, і щаслива зоря тобі вказує шлях, бо знаходиш ти істину в мудрих книжках.
Ти один на мільйон, все на світі тобі, просто міцно тримаєш ти щастя в руці, знаєш, шанс випадає не раз у житті, не втрачаєш секунди, вони золоті.
Ти сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті, доля любить тебе, все вдається тобі. Ти сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох, доля любить тебе, бо з тобою сам Бог. Ти один на мільйон і жалітися гріх, твої світлі думки зачаровують всіх, просто віриш у себе і Робиш усе, знаєш, відданість твоя плоди принесе. Ти сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті, доля любить тебе, все вдається тобі. Ти сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох, доля любить тебе, бо з тобою сам Бог. Ти сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті, доля любить тебе, все вдається тобі. Ти сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох, доля любить тебе, бо з тобою сам Бог. Ти сам вибираєш свій шлях.
Ось і пролунав останній дзвінок у ліцеї. Нехай же він залишиться в пам'яті на довгі роки. Нехай вибір вашого життєвого шляху дозволить повністю розкрити потенціал і талант кожного з вас.
Будьте сміливими, рішучими та щасливими. Досягайте успіху і з любов'ю згадуйте ліцейні роки.